Hello, друзі!
Ви на каналі Даня Плей.
З вами мама та Даня. Сьогодні ми знов зайшли в Tower Defense, щоб пограти в нескінченності. Але сьогодні ми будемо грати з одним з наших підписників, і я думаю, що це буде дуже цікаво. Ну, я думаю, ви і самі бачите. Ось ми пограли. Ну, на цьому і все в нас. Всім бувайте. Та ні, не лякайтесь, то я жартую. То в нас була зовсім інша гра і не дуже вдала. А тут ми тільки починаємо. Сьогодні ми будемо в нескінченності у трьох. До речі, нашого підписника ми зустріли в Tower Defense зовсім несподівано. Ми не домовлялись, просто зайшли, він зайшов і так склалося, що ми пішли усі разом грати. До цього у нас з Дані була дуже провальна гра. Ми зайшли таким бандосом, п'ять людей, але ні в кого не було ні сант, ні полянок, ні юнітів сильних. Тому у нас там на сороковій хвилі розвалили нашу базу повністю і ми програли. Тому зараз я дуже сподіваюся, що ми пройдемо трошки далі. Тим паче, що ми вже трошки пограли, вже дещо вміємо тут і стабільненько проходимо до сотої хвилі майже кожен раз, як ми граємо. Ну, звісно, це коли ми заходимо або по одному, або вдвох з Даньком. Коли з нами грають ще інші люди, то це вже там неочікуваний може бути результат. Тож, давайте грати! Я вже поставила своїх сант, у нашого підписника також є санти, і це дуже добре. Тільки я ще не знаю, які в нього є юніти. Це для нас буде сюрприз. А Даньок вже також своїх сант поставив, дивлюся, прокачує їх навіть швидше, ніж я. Давай, давай, прокачуй, бо я зараз також буду це робити. Спершу я їх попрокачую трошки, потім вже буду когось ставити, позбираю грошей і, напевно, першого закину потім Астро. І в нас вже сьома хвиля пішла. Поки я тут розмовляю, в нас вже сьома хвиля йде. До речі, зараз поки що ми граємо на автоскіпі. Так, ні, не автоскіп. А чому? Ага, тому що нас троє людей і хтось ще також повинен ввімкнути автоскіп або просто скіпати. Ну, я собі ввімкнула, щоб швидше ми дійшли. Тут спокійно можна до тридцятої хвилі вмикати той автоскіп, і все буде добре, ти точно пройдеш. А ось далі треба не завтикати і просто своєчасно його виключити. Бо можна ж попасти. Коли їх там поїде вже ціла навала, то їх не зупинити. Дуже повільно в мене гроші фармяться, всього двісті шістдесят зараз. Ага, о, тисяча сімсот, вже трошки краще. Зараз піду попрокачую сант, і Купідона треба обов'язково прокачати, щоб він хоча б був на силі два. Бо на першій він дуже-дуже слабенький, на силі два він ще трошки може нам допомогти спочатку, а далі я взагалі його продам. До речі, в мене ще вчора я могла ставити тільки п'ятнадцять юнітів, трошки пограла і вже можу ставити шістнадцять, і Даня також. Так, ми вже на дванадцятій хвилі трошки пройшли, Даня вже поставив свого хайпера.
Ух, ну тобі зараз прийдеться дуже довго збирати, щоб його прокачати. А я тим часом вже назбирала грошей трошки і поставила свого Астро. Так, а Назар, наш підписник, поставив свого Годлі. В нього є Годлі, це просто чудово. З такими юнітами можна пройти дуже далеко. Ну, звісно, не так, як там проходять ті, хто попадають в топи, в них там взагалі сто двадцять вісім хвиль попроходили люди, і там багато їх, хто це зм-, зміг зробити. Це взагалі просто супер. Нічого, нічого, Даня, настане день, і ми з тобою також пройдемо. А в нас вже стартує сімнадцята хвиля, ми трошки пограли, трошки пройшли далі. Але поки що в нас нових юнітів тут немає, нікого ми не ставили, бо ми займаємось прокачкою наших юнітів, які в нас вже стоять. О, я щось пропустила. Кудись подівся Годлі, стояв собі, стояв, гарно працював і немає. Чомусь він вирішив його продати. Ну ладно, наші юніти там справляються також. Поки що нам ніхто там і не потрібний інший. У нас вісімнадцята хвиля пішла. Дві шістсот в мене є вже грошей, але мені ще не вистачає, щоб прокачати Астро. Треба ще допрокачувати трошки Сант, бо в мене ще не на максималку вони. Отак класно грати, коли вони їх на початку там добувають, і хвиля кожна йде дуже швидко. Пройшли ми вже і двадцяту хвилю, замочили там боса того, вже двадцять перша пішла. В нас по центру карти нашої з'явився вже Годлі. Але все одно поки що в нас небагато юнітів стоїть, всього три. Ну, того меча я не рахую, і купідонів також не рахую, я рахую тільки таких, е, сильних, бо тих ми все одно потім попродаємо. Якщо, звісно, ми дійдемо до такої хвилі, де ми, у нас вже будуть стояти всі юніти, і нам треба буде ще когось доставляти. Поки що дуже швидко ми граємо, але я все одно буду трошки скорочувати наше відео, щоб воно не було дуже довгим. І ми вже перейшли на двадцять п'яту хвилю. Астро в мене вже прокачано і практично на максимум. Залишилась в мене тільки одна прокачка на вісімнадцять тисяч, треба назбирати. Ох, а Дані там ще прокачувати та прокачувати того хайпера. Грошей треба побільше, ніж мені. Назар також, бачу, прокачує свого Годлі, але в нього ще недостатньо великий радіус, хоча ось сюди він вже дістає. Тому ми зараз так класно і швидко проходимо. О, гля, а я й забула, в мене ще стоїть подвійний коін буст. Це мені ще після цієї гри будуть коїні у подвійному розмірі нараховуватись за цю гру. А я вже за нього й забула. В нас тридцята хвиля пішла і зараз будемо мочити тут боса. Скільки в нього? Мільйон дев'ятсот, ну майже два мільйони. Гля, як ми його швидко! Клас, просто супер.
Кручак.
Та не кажи, за хвилину буквально, ну навіть менше, за секунди ми його замочили. Пішли одразу на тридцять п'яту хвилю, треба щось складніше. Тут нам повинно бути вже трошки важче. Але ж в нас майже всі наші юніти вже прокачані на максималку, тому всі, є всі шанси, що це, ця хвиля для нас буде також дуже легкою. Дивлюсь, і гроші потрошку мені зараховуються, п'ятнадцять тисяч вже є. Ну, це непогана сума, і вже можна когось прокачати або поставити. Ого, вже двадцять одна, дуже добре. Ми непогано граємо і дійшли вже до сорок четвертої хвилі. В нас же тут стоїть п'ять годлі цілих, просто вже армія годлі. І, до речі, вони майже всі в нас вже на максималці. Ми так досить швидко розставились і прокачуємо всіх також швидко. Це, напевно, тому, що у кожного з нас є санти. Інакше б, звісно, такого не було. Тут вже на сорок п'ятій хвилі в нас поїхали такі більш кремезні, величезні просто. І дуже важко їх бити. І, звичайно, в нас тепер довше йде кожна хвиля. Так, треба не забувати прокачувати, тільки що прокачала свого годлі на вісім тисяч. Зараз в нього залишається ще п'ятнадцять і потім двадцять буде також на максималці. І ще хочу поставити, напевно, ще одного годлі, а потім парочку астра ще поставлю збоку. Якщо, звісно, ми ще дійдемо до такої хвилі, щоб я могла розставитись. Вже далеченько в нас проїжджає він, гля, на середину карти аж. Ну як на середину, не на середину, <laughs> але все одно проїхав вже далі, ніж попередній. Показую вам нашу п'ятдесяту хвилю. п'ятдесята вона часто така ключова хвиля. Якщо ти її пройдеш, то далі ти ще пограєш. Ну, в мене зазвичай так, якщо я п'ятдесяту проходжу, то наступні десять-п'ятнадцять я точно пройду. А далі вже буде залежати від того, що я буду робити. О, гля, у нас тут бос їде на дев'ятнадцять мільйонів п'ятсот. Ух. Ну, хоча він був би мені страшний, якщо б у нас не стояло стільки прокачаних на максималку годлі. І я тільки що свого одного також прокачала. І ще в нас там вже хайперів три штуки стоїть. Ух, Даня наставив їх.
Це мій самий улюблений юніт. Це хайпер.
Та я думаю, в мене його нема, але він також мій самий улюблений юніт. Ну і, звісно, ультимейт цей. Так, ну що у нас там? Так, замочили боса, ура, пройшли п'ятдесяту хвилю ми. Дань, в тебе тут хайпер ще не оновлений, глянь, на тридцять п'ять ще треба його прокачати. А, ну в тебе там ще трошки не вистачає. Ну нічого, ще встигнеш прокачати. Вони в нас туди ще поки не доходять. Тому все буде добре, я сподіваюсь на це. Блін, отак би пройти нам хоча б, ну, до сто десятої з першої хвилі. Бо ми сто п'ять проходимо і далі все. Вже треба перебити якось цей рекорд і пройти далі. А ось пішла наша шістдесята хвиля, і тепер вже стає все цікавіше.
Даньок на допомогу поставив нам ще свого баніка, але шкода, що ти його поставив там, треба було його трошки з іншої сторони поставити, щоб він діставав до більшої кількості юнітів, щоб можна було їхню силу також збільшувати. Ну нічого, хай і там стоїть, бо він і сам по собі досить непогано б'є, в нього також класний урон він наносить. Бач, які поїхали, там ще десь ховається серед них наш бос на тридцять сім мільйонів в нього. І там так багато цих велетенських, що і через них ми його не можемо нормально бити. Хоча в нас багато стоїть юнітів, вони всі класні, вони всі сильні, але у боса не падає, в нього дев'яносто три, ну дуже-дуже повільно. Щось мені здається, що прийдеться мені зупиняти час, і в мене вже там є клокмен для цього. Ну, не знаю, зараз подивимося, як в нас піде. Якщо не доб'ємо його десь, е, на середині, там зверху, то прийдеться зупиняти. Так, давайте не підводьте, добивайте їх. Скільки в нас там шість, ще п'ять вже залишилось, п'ять, зараз ще отих подобивають, вже залишилось два. Нарешті вони всі взялись за цього боса. І потрошку краще стало, трошки падає вже п'ятдесят сім відсотків, так, і ще, ще, ще. Ну, я думаю, що вони його і самі доб'ють, і час не прийдеться все-таки зупиняти. Ну, давайте добити його, вже трошки нам залишилось. Хоча в нього було тридцять сім мільйонів, вже одинадцять залишається. Так, ну все. Зупинка часу нам не потрібна, ми справляємось. Ну, слухайте, мені дуже подобається так грати. Дуже класно, коли ти заходиш з підписником грати. По-перше, це цікаво, що це людина, яка дивиться наші відео. По-друге, те, що в нього також є класні юніти і можна гарно пограти. Тож, друзі, якщо ви бачите, що ми граємо в Tower Defense, заходьте до нас, доєднуйтесь. Зазвичай ми йдемо грати зі всіма. Звісно, якщо там у нас немає здання якихось своїх планів. Ну, з тією хвилею ми розібралися, замочили того боса. Ой, йомайо, знову я наклацала, знову я натиснула на ту кнопку <laughs> на клавіатурі, яка зупиняє час. Хоча я цього і не хотіла. Капець, оце так. Вони ж тільки виїжджали. Ну, скажу тим, хто, може, не знає, якщо ви граєте з ноутбуку, то не натискайте кнопку Alt. Якщо ви, звісно, не хочете зупинити час, бо вона саме це і робить. А ще та кнопка, яка зменшує гучність. І я вже декілька разів так попала. Так, ми вже на шістдесят четвертій хвилі, вже на шістдесят п'яту перейшли. Непогано зараз йдемо, гля, скільки їх поїхало в нас, капець там. А знаєте, чому їх стільки багато? Тому що в нас автоскіп знову пішов. Ні, ну у нас стільки юнітів багато стоїть, що я просто не вірю, що ми програємо. Я думаю, що вони їх всіх замочать, тому що вони в нас всі на максимумі, у нас багато хайперів, є баніки і купа-купа годліків. Я вже і того клокмана, якого я ставлю просто додатково, щоб зупиняти час, прокачала також на максимум. І в мене вже є вісімнадцять тисяч, я ще прокачала годлі. Ще трошки назбираю і вже на максимум його прокачаю. Щось цей автоскіп така страшна річ, що вони просто не перестають їхати. Ні, ну якось вони в нас так далеко проходять.
Быстро поїхав.
Капець, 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 я не побачила його. Оце так пограли, блін. Один швидкий і розвалив нам базу. Ну ладно, дякую, Назар, тобі за гру.
Всім бувайте.
Бувайте, друзі!